Вітаю вас, мої малята! Сьогодні ми будемо спостерігати за пташкою, а за якою ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Тож слухайте уважно. Біло-чорна скрекотуха забалакала нам вуха, бо новини непрості є у неї на хвості. Хто ж ця пташка білобока? Здогадалися? Так, це сорока. Серед інших птахів сорока виділяється яскраво білими боками і дуже довгим хвостом. Сорока – популярний персонаж народних казок і віршів для дітей. За білі боки її так і називають – сорока білобока. А що стосується довгого хвоста, то в одній з легенд говориться, що довгий хвіст у сороки з'явився як на покарання за її балакучість. Не сподобався царю птахів орлу довгий язик сороки. Ось і змусив він її тягати за собою довгий хвіст. Але це, звичайно, казкова версія походження хвоста сороки. Насправді, довгий хвіст потрібен пташці для балансування тіла як під час польоту, так і при ходьбі по землі. Сороки досить великі птахи. Довжина дорослої особини може досягати 50 сантиметрів, а розмах крил становить майже метр. Оперення у сорок синювато-чорне з металевим відливом, а боки білі. Живуть сороки в нашій країні в багатьох місцях. Вони можуть жити і в лісі, а можуть вибрати собі зручну місцину в місті, в безпосередній близькості від людей. Характер у цих птахів досить скандальний, і ведуть вони себе дуже шумно. Сороки у всьому почуваються однаково чудово. Вони жваво скачуть гілками дерев, а по землі ходять величавим кроком або ж бігають підтюпцем. Збоку політ сороки може здатися повільним і важким, але насправді вона цілком пристойно володіє мистецтвом польоту.
Сороки – птахи всеядні. Їх багатий раціон змінюється зі зміною пір року. Влітку вони харчуються комахами і їх лічинками, павуками, слимаками та іншою безхребетною живністю, а також насіннями та плодами. Крім того, здобиччю сорок часто стають дрібні плазуни та савці. У зимову пору року ці птахи рятуються від голоду, харчуючись недоїдками на смітниках, а в розпал гніздового сезону крадуть чужі яйця та пташенят. Свої гнізда сороки влаштовують на високих деревах. Зовні ці споруди здаються безглуздим нагромадженням гілок різного розміру, але всередині гнізда всі влаштовані досить зручно. Всі нерівності між гілками заповнені землею і глиною, а зверху все застелено пухом і клаптиками вовни різних тварин. Під час висиджування пташенят характер у сорок стає тихим, птиці намагаються не привертати до себе уваги. Самка в цей період цілими днями сидить у гнізді, а самець добуває для неї їжу. З появою пташенят сороки знову стають галасливими. Ще одна особливість сорок помічена людьми – тяга до яскравих предметів. Вони тягнуть до себе в гнізда різні блискучі дрібниці і можуть навіть забратися в житло людини через відкрите вікно і нахабно поритися в речах в пошуках цікавих для них предметів. Чорно-біла, метушлива, голосно стрекоче, мабуть, злодійка пташина знов щось вкрасти хоче, чи люстерко, чи намисто, на це в неї вдосталь хисту. Ох і пройдеш ти нівроку, хитра злодійка сорока. Ось так описують сороку у загадках. А ще сороки вміють імітувати сміх та голоси людей. Ось послухайте, як ця сорока імітує сміх маленької дитини.
Привет, привет, моя птичка, Гена, Гена. Привет, привет. Ну где ты была? Где Гена был? Геночка, где Гена лазит? Куда летал? Куда летал? Не клюв? Ой, ха-ха. Гена, Гена. Геночка, Гена.
Гена, Гена. Гена, Гена, где ты была? К сорокам летал. Дай я за хвостик потрогаю, Ген. Ты не будешь драться? А, клеваться? Клеваться будешь? Не будешь клеваться? Клеваться не будешь? Гена. Гена, на-на-на. Гена. Гена, Гена. Ну что ты смеешься? Да. Клеваться, клеваться. Клеваться, клеваться будешь, да?
Ось така ця пташка, сорока білобока. Сподіваюся, що це відео було для вас дуже пізнавальним і ви знайшли в ньому щось для себе новеньке про цього птаха. До нових зустрічей! До побачення!